Путін своїми танцями у мирних переговорах намагається вимотати Трампа.
Вот что, дорогуша, я вижу полную бесцельность нашей совместной работы.
Російський диктатор продовжує пред'являти Україні абсурдні вимоги під час так званих мирних переговорів, на які український народ ніколи не погодиться. Як пише старший науковий співробітник Американського інституту підприємництва Леон Аарон у статті для The Wall Street Journal, підхід Путіна в мирних переговорах «Крок вперед, два назад» показує, що він не хоче миру і грає з Трампом як кіт з мишею, щоб досягти перемоги. Путін затягуватиме війну доти, доки Трамп не втомиться від посередництва і не розчарується в допомозі США Україні і не відмовиться від обох, переконаний він. Можлива мета Москви полягає в тому, щоб просунутись на полі бою і деморалізувати українців. Однак, зазначає експерт, це не виглядає реалістичним. Темпи просування російської армії вкрай повільні, а суспільство України категорично проти капітуляції. Відхід Америки був би благом для Кремля. При цьому Арон вказує, що нещодавня риторика Трампа про війну в Україні свідчить про його безнадійність, невігластво і моральну короткозорість. Моральна байдужість Трампа означає, що в нього немає мотивації, не кажучи вже про терміновість допомагати Україні. Розважлива гнучкість Москви підтримує непотрібні переговори, поки Трамп втомлено не зійде на берег, зазначає експерт.
Так, на нас насувається ще розмова президента України Володимира Зеленського і американського президента Трампа під час G7. Ну і от з цього ми, певно, і почнемо нашу розмову, тому що це найсвіжіше. Ну, а я звертаюся до тих, хто дивиться наш ефір в Ютубі. Шановні глядачі, проводимо опитування. Бачите його, чи буде розмова Зеленського та Трампа під час G7 позитивною для України? Все можливо. А толку з тої зустрічі? Нічого позитивного, Трамп не знає, що хоче, або пишіть свій варіант у коментарях. Володимир Горбач, я адресую вам це вікопомне питання. Тож попросимо, чого нам чекати від старіка Доні?
<laughs> Хороше питання. <clears throat> Ну, чесно кажучи, нічого хорошого я б не чекав, але і особливо чогось дуже поганого теж. Ну, весь цей якби саміт в Канаді Великої Сімки, він, на мою думку, пройде таки під знаком колективних зусиль, як вплинути на Дональда Трампа з тим, щоб якось привести його до тями, до геополітичної тями, я маю на увазі. Це буде нелегко, бо спроба не перша і, можливо, і навіть не остання, але, ну, вже точно буде показова. Якщо навіть протягом цих 2-3 днів не вдасться ніяк якось вплинути на нинішнього американського президента, то, ну, тоді, мабуть, у решти лідерів держав світу, ну, Заходу просто опустяться руки. І тут важлива, звичайно, не лише зустріч Трампа з Зеленським, вона сама по собі якби, ну, цікава і важлива, бо тут є своя історія двосторонніх відносин між ними. Були і дуже невдалі зустрічі, як в овальному кабінеті, так само і була більш-менш начебто благополучна зустріч у соборі Святого Петра в Римі. От, і з того часу, ну, так виглядає, що Дональд Трамп частіше зізвонюється з Володимиром Путіним, ніж з Володимиром Зеленським. Ну, оскільки Володимира Путіна ще, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, не запрошують на саміти Великої Сімки, а Зеленського запрошують, то зустріч буде так само і між цими двома президентами. Американська сторона вже начебто підтвердила, що вони планують цю зустріч. Але можуть бути будь-які сюрпризи, будь-які несподіванки, демарші там з боку Дональда Трампа, перш за все. Хочу нагадати, що за час період своєї першої каденції президентської він якось зробив демарш після саміту Великої Сімки в Канаді, коли відкликав підпис Сполучених Штатів з підсумкового комюніке цього саміту, вже перебуваючи в Штатах, коли подивився якийсь там коментар тодішнього прем'єр-міністра Трюдо, який йому не сподобався. Просто примха, що називається. Тому з Трампом, ну, все якби дуже і просто, і складно. З ним потрібно бути дуже обережним стосовно його реакцій емоційних на щось. І тому світові лідери вже давним-давно підібрали до нього якби такі ключики, що коли розмовляють з ним як або як дорослі розмовляють з дитиною, наприклад, так, в такій тональності, або, ну, скажімо так, не дуже, скажімо так, розумною людиною теж, з певною дистанцією, але, ну, не дратуючи його. І оце той стиль спілкування в овальному кабінеті, да, світових лідерів, який показує ефективність. От якщо так спілкуватися, то можна якось мирно, спокійно з Дональдом Трампом розійтись. Але якщо спілкуватися з ним на повному серйозі і так, як Володимир Зеленський це робив в першу їхню зустріч, ну, в першу зустріч в цьому році, скажімо так, то тоді, відповідно, досягнути продуктивного результату не виходить. Все переходить на емоції. Тому важливо, що буде говорити Велика Сімка Трампу, важливі, що будуть говорити йому інші учасники цього саміту, бо туди запрошені не лише члени Великої Сімки, а й, наприклад, Австралія, Мексика, Бразилія. І в них теж в усіх практично будуть свої двосторонні зустрічі з Дональдом Трампом. Всі колективно.
Так, Володимире, дивіться, я хотів би одразу уточнити, ну, по-простому. Арабо-іранська, ізраїльсько-іранська війна. Чи вона зможе заступити в порядку денному саміту G7 російсько-українську війну? Так розуміємо, що Іран не мов би на півдорозі, а можливо там за 5 хвилин до, а можливо і є вже власником тих чи інших моделей ядерної зброї. Ну, уран вони активно дуже сильно збагачують. І є в мене певне побоювання, що оця от свіжа війна, вона може витіснити з порядку денному російську повномасштабну агресію, вторгнення, ну і звірства проти України. Як ви оцінюєте пріоритетність? Так? Ну, тому що от сам от Піт Гегсет публічно підтвердив, що з України були вивезені на Близький Схід американські компоненти систем протидії безпілотникам. Ну, пацан абсолютно відверто про це говорить в ефірі Fox News. Ну і так далі.
Ну, не знаю, наскільки ця цитата точна, я теж бачив її в медіа, це цитувалось, там сформульовано так, що начебто від України забрали і перевезли на Близький Схід. На мою думку, за моїми даними, це не відповідає дійсності, це були ті засоби, які виготовлялися в Сполучених Штатах для України, але не були поставлені в Україну, а були поставлені Збройним силам Сполучених Штатів, розташованих на Близькому Сході, да, ну, ті воєнні бази американські. Але це ті кошти, які Конгрес виділяв попередній, да, рішенням саме для України. Тобто, от тут таке уточнення, воно, ну, важливе, звичайно, що ми не отримали цього всього, але це не означає, що нас це забрали прямо з України. Ми б не віддали, я думаю, якби воно знаходилось тут. Стосовно пріоритетності, то, звичайно, нинішня оця нова війна триденна, вже з п'ятниці, здається, да, вона почалася. Ізраїльсько-іранська, вона, звичайно, що витіснила із порядку денного україно-російську війну з пріоритетності, да, з передніх перших шпальт чи сторінок, інтернет-сторінок. От. І, звичайно, що на саміті в Канаді це теж питання буде обговорюватись в першу чергу, бо воно свіже, на нього ще немає якоїсь колективної відповіді країн, членів Заходу, ну, членів Великої Сімки, да, країн Заходу, якоїсь спільної, єдиної відповіді немає. Там теж будуть обробляти, так би мовити, Дональда Трампа всі інші разом і пробувати виробити свою якби спільну позицію. До речі, начебто вже була неформальна розмова між лідерами Британії, Франції, Німеччини, Італії, ну, от європейської, і Канади, здається, да, і Канади, З приводу того, що як їм виробити спільну позицію, щоб потім в ній переконувати Дональда Трампа. Саме щодо іранської, ірано-ізраїльської війни, оцієї нинішньої. Але це не означає, що повністю буде вона витіснить порядок денний і взагалі не згадають про Україну. Сама присутність президента Зеленського на саміті не дозволить цього зробити.